Нічого не зроблено, нема нічого,
Звернення офіційно немає.
Це просто інформація, яку Юрій Вальдемарович нам довів до
да.
А мій старший брат,
відома.
Это уже поскольку.
Соник, як це батьки був, так я і знаю.
Так. Далі у нас ще є про розгляд інформації щодо виконання рішень Сумської міської ради, які стоять на контролі постійної Куца.
А, да, ми Курську будемо далі буде проєкт, тоді
Аж
А ну про дорожку,
Давайте, про велодоріжку.
Продає теж дорожку.
про дорожку, це самое интересное.
Велодоріжки. Да.
Ну, і якраз
Куц повідомляє, Алла Григорівна,
Тихо, тихо.
вибачте, будь ласка.
ваш лист стосовно будівництва велодоріжки по проспекту Курський розглянуто. Повідомляємо, що паспортом об'єкту номер 205/2 проспект Курський не передбачено відведення окремої проїзної частини для велотранспорту. Таким чином, запропоноване вами будівництво велодоріжки передбачає внесення змін до паспорту зазначеного об'єкту. Відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером 489 від 15.05.97 року та наказу Держкомбуду від 97 року, внесення змін до паспорту об'єкту проводиться після проведення його ремонту або реконструкції. Кошти на розробку проєктно-кошторисної документації, ремонту або реконструкції зазначеного об'єкту, що в подальшому має бути підставою для внесення змін до паспорту об'єкту, у поточному році не передбачено.
Получите.
Короче, пока не будет никакой дорожки.
Та там щось на фракції обговорювалося, вони хочуть її, можливо, в якусь програму іншу закласти, тому що там, я так розумію, що там не тільки фінансування міста, а ще чи є, що це якийсь проєкт
Там
На рівень держави.
Ну, в
субвенции ж выделенные.
Ну, я же надеюсь, це не за 3 миллиона 600, которые отделили в ЖКХ на этот год.
принципі, відповідь взяли до відома, та й все. Ні.
Інформацію прийняти до відома.
Ладно, ще дороги внутридворові, я там вже ж пропозицію напишу, може, і в мене вон там люди пишуть, треба поремонтувати дороги.
То не з нашого за цього бюджету.
Така глобальна з доріжки цієї. А як люди через міст будуть переїжджати тоді, якщо на велосипеді?
В руках водить. Не, ну а как они сейчас ездят? У меня тесть всю жизнь катается на этот самый,
Да.
А як вони зараз?
на централист, ну, на Трубный туда, на велосипеде на работу.
Леша, то інше питання, то вже
Ну так и ездит по
Як
до
дороге, как положено.
воно?
проєкту.
Сейчас все велосипедисты едут вдоль дороги.
Грошей немає, значить, як і їздили поки
Як
А ми є.
що.
притримуються того, що там є, виходить із
Віра Івановна, давайте далі.
Як і їздили.
положення.
Так, далі у нас інформація щодо виконання рішень Сумської міської ради. Так, у нас на контролі питання про програму соціальної служби «Готові прийти на допомогу», про обмеження перебування дітей в закладах дозвілля, громадського харчування, комп'ютерних клубах, залах, ігрових автоматах на вулицях та інших громадських місцях, про міську програму соціально-правової підтримки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це у нас три програми. І, в принципі, по кожному з них є інформація. Ми з вами, ви всі знаєте інформацію, що хто бажає з цією інформацією може ознайомлюватися і зарані, і під час комісії засідання. Я переглянула тут кожний звітується про виконання програм своїх.
Виконується.
Все.
Такого, щоб щось не виконувалось, нема.
Нічого такого, ні, так.
Ну, і
Тому, будь ласка, пропозиція інформацію прийняти до відома. Можливо, когось якісь ці три програми цікавлять, давайте я ще, хто не читав, давайте я вам щось зачитаю, не?
Та ну, да, давай.
Та ні, там
Тут виконується, виконується, виконується сиротки. Ну, у 1 червня на 10 годин на Холодногорській, там де бібліотека для сиріт проводиться, для сиріт 11-класників, ну, які закінчили 11 класів, проводиться свято. Обласна запрошувала представників нашої комісії, в тому числі, на 10 годин у бібліотеці на Холодногорській. Так що можете подивитися.
Совсем забыл, что у нас медицина уже не у нас.
Медицина не у вас.
Хотел братушке отдать, там звернення у меня было с первой черги.
Все. Перед...
Віра Івановна, і ще питання таке. На сесії 300 тисяч виділено освіти.
Она не пришла. Я тоже хотела братушку увидеть.
Скажіть, будь ласка, не знаєте, куди воно пішло?
Юлія, дайте, Юля передасть.
Які?
Ну, на освіту виділено було 300 тисяч. Куди, як вони розподілені? Не знаєте?
Ви про які гроші маєте на увазі, Любов Максимівна?
Які кошти?
Про ті, які були по 150 тисяч на 29 і на першу школу?
Ні, я не знаю. Можливо, і це, я не знаю.
Ніде по освіті окремо 300 тисяч не виділялося.
Ну, це...
Йшло по 150 тисяч на 29 і на першу школу. Про ці, Любов Максимівна?
Ну, я ж не знаю, чи ці, чи ці.
Ну.
Мабуть, же ці, а більше ж не виділялося одному.
150 тысяч на 29-ю школу?
Я просто що куди таке.
Ні, 29 і перша школа по
Там не
А что там будет?
150 тисяч.
написано було 29-й, перша просто
Чуєш, а де погоджували?
Було написано.
300. Було це ще не.
А что?